Чиновник з відділу охорони культурної спадщини пролобіював замовлення документів на пам'ятки підприємства своєї дружини. На Волині громади за бюджетні кошти назамовляли таких паперів на сотні тисяч гривень. Але згодом їх забракував Мінкульт. Хто виправлятиме помилки і чи поверне підрядник гроші? Розкажемо за кілька секунд. А поки традиційне нагадування: підпишіться на канал Syla Pravdy, щоб не забути зробити це після перегляду. У Ковелі на Волині є два пам'ятники радянської доби, які, по правді кажучи, давно потребують заміни. Це пам'ятник на честь радянських воїнів і, цитую, меморіал на честь робітників локомотивного депо, що загинули в роки громадянської та Великої вітчизняної війни. Закон такий, що просто реконструювати або знести не можна. Перш ніж щось робити з цим радянським спадком, з нього треба зняти охоронний статус. Одним словом, бюрократія. Тож ковельські чиновники замовили підготовку пакету необхідних документів у луцького приватного підприємства «Терези-ТВ». Та коли подали їх на затвердження в Міністерство культури та інформполітики, їх повернули на доопрацювання.
В пакеті документації, яку ми відправили на міністерство, була і нова облікова документація на ці пам'ятки, які на наше замовлення виявила приватна фірма Терези-ТВ. Оскільки е, міністерство має зауваження до цієї е, документації, то нами вже направлялись листи на адресу цієї приватної фірми з проханням або доопрацювати цю документацію, або е, в противному випадку ми будемо змушені вирішувати це питання в судовому порядку. Але гроші, які були потрачені на документацію, мусять бути повернені в бюджет.
Та, схоже, виконавці не поспішають виправляти помилки і не надто піклуються про свій імідж.
Що підприємець каже на це як?
Ну, ми чекаємо відповіді від нього.
А як е, вибирали цього підприємця?
Ми дзвонили до, до нашого управління, тоді було управління культури, питань релігії та національності, вже, бо вже зараз назва помінялася, Департамент культури, молоді та спорту став. І нам просто рекомендували.
Ну, а хто рекомендував?
Рекомендував заступник, він на той час був заступник начальника управління Стрільчук Віталій Васильович.
Напартачили з документами не тільки для Ковеля. У Любомлі також замовляли документи на пам'ятку «Палац Браницьких» у тієї ж фірми. Проте і тут міністерство відправило їх на доопрацювання. Посадовці також звернулися до підрядника і знову мовчанка.
Коли ви укладали договір, то просто е, одна фірма, не то, що їх є багато, їх немає, їх не було взагалі. Це фірма, яка, а тим більше в Луцьку, управління культури, які все це знають, так ми, чого ж ми маємо їм не вірити? Все вони сказали, виробляємо всі документи згідно переліку міністерства. Ну, то так, то так.
Тобто ви до них зверталися, щоб з такого, з приводу такої виготовлення такої документації вам порадили оцю фірму?
Так, вони самі. Ми звернулися, потім приїхали люди до нас вже на обміри, на то, на те, на все.
Просто зверталися куди в обласне управління, наше управління культури. І вони нам рекомендували цю установу.
Угу.
Зараз я скажу, як називалося. Приватне підприємство «Терези-ТВ» в особі директора Веселухи Наталії Степанівни.
А хто рекомендував з управління?
Може, це Віталій Васильович, але ну, я конкретно сказати не можу.
Віталій Васильович Стрільчук?
Так.
А зараз увага! Віталій Стрільчук – це чиновник, який на момент всіх цих подій очолював відділ охорони культурної спадщини у Волинській облдержадміністрації. Приватне підприємство «Терези-ТВ», в якого замовляли документи, створене наприкінці дві тисячі двадцятого року Тетяною Стрільчук, його дружиною. Основним видом своєї діяльності фірма обрала книговидання, але з аналізу інформації про закупівлі на сайті «Прозоро» бачимо, що, окрім цього, вона продавала історико-культурному заповіднику у Луцьку, який підпорядковується управлінню, де працював Стрільчук, швабри і засоби для чищення унітазів. Отож ми звернулися до іншого підприємства, яке працює в тому ж сегменті, але на Львівщині. Співробітник науково-дослідної установи Центр пам'яткоохоронних досліджень Василь Івановський стверджує, що для того, щоб виконувати подібні замовлення із розробки документів для пам'яток, Терези-ТВ повинні були залучати кандидатів і докторів наук в галузі архітектури, а форс-мажорні обставини прописувати у договорі.
Є обов'язкова така вимога, що при розробці облікової документації об'єктів архітектури має бути е, залучений е, науковець, який має ступінь кандидата наук або доктора наук е, з, е, з архітектури. Коли віддаємо замовнику облікову документацію, обов'язково е, подаємо копію диплома науковця. У випадку яких зауважень ми За власний рахунок, там відповідний термін, маємо виправити зауваження чи центрального органу охорони культурної спадщини, чи обласного. Ми, наприклад, вже років дванадцять, якщо не більше, виготовляємо облікову документацію. І, в принципі, в нас не було ні одного якогось повернення чи що з Міністерства культури.
З дві тисячі двадцять першого року по червень дві тисячі двадцять третього Терези Т В уклало п'ятдесят один контракт з закладами культури на загальну суму один і три мільйона гривень. У документах, поданих підприємством під час участі в закупівлях, відшукати відомості про залучених кандидатів чи докторів наук не вдалося. Щоправда, були рекомендаційні листи від директора Державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир» Володимира Пикалюка і навіть начальника управління культури, молоді і спорту тої ж таки Ковельської міськради Андрія Мигулі. Обидва листи написані наче під кальку.
Ми підтверджуємо, що підприємство «Терези-ТВ» зарекомендувало себе як надійний партнер, здатний швидко реагувати на потреби замовника та надавати якісні послуги. Відмінною рисою роботи є професіоналізм, організованість підприємства та порядність.
От, власне, про ту відмінну рису, порядність, ми й хотіли запитати в директорки підприємства Наталії Веселухи. Саме її підпис стоїть під угодами на виготовлення документів, які забракував Мінкульт.
Наразі я вам нічим не можу допомогти, тому що я там вже не працюю.
Засновниця і власниця підприємства «Терези Т В» Тетяна Стрільчук виявилася ще різкішою, ніж директорка.
Цієї фірми вже немає. Більше до мене не телефонуйте і мене не турбуйте.
Але скажіть мені,
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», приватне підприємство «Терези Т В» не ліквідоване. Щоправда, на момент підготовки цього розслідування його перереєстрували на інших людей і змінили прописку з Волині на Сумщину. Чи означає це, що відтепер фірма на Сумщині так охоронятиме культурну та історичну спадщину, як робила це на Волині, покаже час. А тим часом промоутер підприємства «Терези Т В» Віталій Стрільчук також змінив місце роботи. Він більше не працює в управлінні культури облдержадміністрації. Восени цього року перейшов охороняти пам'ятки міста Луцька. Власне, в кабінеті профільного управління Луцької міської ради ми й зустріли чиновника. Цілком логічні запитання про його звершення на попередній посаді змусили посадовця в прямому сенсі слова тікати.
Це до вас телефонувала. Але нам потрібно з вами поспілкуватися, тому що ви посадовець на державній посаді працювали і зараз в органі місцевого самоврядування. Тому нам потрібно з вами поспілкуватися.
До основи.
Зачекайте хвилинку. Ну, зачекайте хвилинку. У нас є кілька запитань, які стосуються.
Якщо ви вже задонатили на Збройні сили і ще маєте можливість підтримати незалежні медіа, то можете зробити це за лінком в описі до цього відео. Ваші пожертви – це енергія, яка допомагає нам наздоганяти нечесних чиновників. До речі, нещодавно у нас з'явилась можливість налаштування щомісячної підписки, а також задонатити на конкретні теми. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ми більше розповідали про корупційні справи чи про роботу народних депутатів. Але навіть якщо ви просто висловите свої думки в коментарях та вподобаєте це відео, то це теж буде неймовірно цінно для нас. Тримаймося!